Спроба допомогти дівчині підвести важкі валізи для громадянина Німеччини обернулась для нього неабиякими неприємностями. Місцева жителька подумала, що той якийсь маніяк, який хоче викрасти неповнолітню, і миттю зателефонувала до міліції.
Що дійсно був факт, неповнолітня п'ятнадцятирічна звернулася до дільничного інспектора міліції, що її ображає нецензурними словами громадянин іноземної країни. Її заява була прийнята дільничним відповідності, відібрано пояснення, і працівники міліції е, встановили, що дійсно в цьому селі був іноземний е, громадянин Німеччини, який в туристичних цілях відвідував Україну, і з метою опитати його про всі обставини даного інциденту, не доїжджаючи до Дякова, його було запрошено в райвідділ для дачі пояснення.
Кілька годин пояснень і допиту з допомогою перекладача і слідчі з'ясували, що іноземець запропонував дівчині свою допомогу. Не порозумівши його намірів, через незнання мови неповнолітня вирішила, що іноземець хоче її викрасти і вивезти за кордон.
По дорозі побачив дівчину з сумками, яка ну, невеликого зросту несла сумки з собою, і запропонував їй підвести її. При цьому, привітавшись з нею, а дівчина, як вивчає в школі німецьку мову, відповіла йому також «добрий день», але коли вже в салоні автомобіля він почав питати її, що куди провести, в якому напрямку, вона зрозуміла, в них вийшло непорозуміння, думала, що її даний громадянин ображає, і тому вийшла з автомобіля і пішла додому, і повідомила про це батьків.
Далі події розгортались цікавіше. Перелякавшись місцевих жителів, іноземець натиснув на газ. Однак через величезні ями на дорогах він пошкодив власний автомобіль. Буксиром його машину дотягнули до першої ж автомайстерні у Виноградові. І вже звідти на евакуаторі іноземець вирішив повернутися за кордон.
Машина була поламана, ми забирали ту від майстерні. Розвал сходження колес. Я відвіз машину в Дяково, потім оказалося, що машину треба забирати. Там позвонили із міліції, машина забралася, повезла у райвідділ, там вияснилося все, і ну, машину відвіз обратно, і машина пішла в Євросоюз.
На цьому пригоди німця в Україні закінчилися. Та наші покращені дороги і гостинність наших людей він запам'ятає, здається, надовго.